Коли Дух Господній наповняє мене, і плачу я, як Давид, і плачу, і плачу, і плачу я, як Давид.
Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив весь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному з них. І усі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти.
Дух Святий від моря вітри і ворони, Дух Святий від моря.
Дух Господній на всіх людей у всі серця, відкрити теплоту Творця. Хто оступився, зможе встати, хто загубився, знайде шлях. Бо всі ми створені літати, долавши темряву і страх. Бо всі ми створені любити, у цьому істина життя. Горіти, сяяти, світити, проміння сіючи в серця.
Моря й гори, землю сотворив, слав Його, слав Його, за Його величність і красу світи, слав Його, слав Його, він поставив сонце, керувати днем, слав Його, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Скоро прийде він і вирушу.
На нього. І почувся голос із неба: "Ти мій улюблений син, у тобі моє подобання". Отже, що ми з вами бачимо? Бачимо трійцю. Христос, Син Бог, приймає хрещення. Дух Святий Бог під цей, у цей час сходить на Христа і дає йому помазання на служіння. Засвідчує, що це є дійсно Син Божий. Говорить про Бога, він розуміє Бога як трійцю, який складається з Батька, Сина і з Духа Святого. Вони читають Слово Боже, але вони не бачать Його. Вони не розуміють, який є Бог. І це, ви знаєте, це такого свого роду є випробування.
Як зрозуміти, що моя віра правильна? Адже сьогодні багато людей, вони задаються цим питанням. До якої церкви йти сьогодні вас так багато, і ви всі кажете, що ви всі правильні? До якої церкви сьогодні йти? Ви знаєте, Христос своїх знає, а свої знають Христа. І саме вчення про Трійцю, воно допомагає зрозуміти, чи людина правильно розуміє Бога, чи людина дійсно йде по правильному шляху віри. Лише ті, які дійсно від Бога, вони зрозуміють про те, який є їхній Бог. Вони будуть розуміти, що Бог є триєдиний. Це не три окремі боги. Це не один Бог, який в різні часи виступає під різним обличчям. Що це є один Бог у трьох особах. Це дійсно, це дуже велика тайна. Ми ніколи не зможемо до кінця зрозуміти і пояснити, як це воно є. Бо якби ми з вами могли розкласти Бога по полочках, то ви знаєте, або ми не були би людьми, або Бог не був би Богом.
Силу Дух мій послав, щоб Спасителя образ мені сіяв. Хай в душі моїй сяє краса Христа, вся його чистота і любов свята. Дух Святий утішає мене в житті, благодать я знаходжу лише в Христі. Віддати славу треба, бо джерелом життя.
Він проповідував, Він звершував чудеса, Він їх наставляв, Він їх підготавлював. І приходить час, коли маємо дати відповідь, ми, чи дали ми відповідь в своєму серці, самі собі, за кого ми вважаємо Ісуса Христа.
Та боротьбі земній, ближче, о Боже мій, ближче, о Боже мій, до тебе йду. Я подорожній тут на цій землі, і відпочинок лиш знайду в тобі. Вдень і порі нічні, ближче, о Боже мій, ближче, о Боже мій, до тебе йду.